Криворізькі правоохоронці викрили двох місцевих жителів, які нелегально зберігали, перероблювали та збували зброю. Під час обшуків були вилучені, зокрема, пістолети, патрони, корпуси гранат. Зловмисників затримано та повідомлено про підозру.
Оперативники кримінальної поліції та слідчі Криворізького районного управління поліції задокументували злочинну діяльність та затримали зловмисників – місцевих жителів віком 43 та 51 рік. 22 лютого на підставі ухвал суду було проведено 7 санкціонованих обшуків за місцями мешкання чоловіків, а також у їх авто та в гаражних приміщеннях. В результаті слідчих дій було виявлено та вилучено 5 пістолетів з магазинами, патрони різного калібру, магазини до автоматів, корпуси гранат Ф1, порох, пристрої для переробки зброї та інше. Все вилучене направлено на експертне дослідження. Зловмисникам повідомили про підозру.